Магазин Thrash. В Трускавці, а ми йдемо вулицю Данилишиних у напрямку до центру міста. Теж нам часто дають питання. Пані Джейн Юкрейн з Харкова написала, що от житло їй знайшли на вулиці Помірецькій. Питає нас, чи це далеко до центру, чи далеко до парку, чи далеко до ринку. Я не можу сказати, вулиця Помірецька довга. Навіть санаторій Конвалія знаходиться на Помірецькій. А це могла бути Помірецька там ближче до лісу. Тоді так, тоді до парку півгодини, до базару півгодини. В кращому випадку. А може бути жовтий будинок, він теж вулиця Помірецька, там до парку, ну хвилин десять. А може бути ще ближче Помірецька. Щось за п'ять хвилин дійти. Так само вулиця Данилишиних. В цій частині вулиці Данилишиних тут до центру треба йти, йти. А можна жити на іншому кінці вулиці Данилишиних. Там ближче. До центру, до парку, до базару. А, тут знову ж таки будиночки. А у мікрорайоні. Хтось називає мікрорайон в полі. Є офіційна назва, є неофіційні назви. А ліворуч не добуде. Бачите, давно ми в цій частині Трускавця не знімали відео. Ну, точніше, як то. Недавно знімали, але давно ми не було тут вечірню пору. О! Зазвичай у нас відео звідси в денну пору. Вечірню пору у нас звідси нема відео. А трошки подивися, як вечір виглядає. Вулиця Данилишиних. Теж справа ці всі будиночки. Та й зліва. Там житло здається. Є котеджі недобудовані. А ми кілька хвилин дійдемо до перехрестя з вулицею Стуса. Направо внизу піде Стуса до Стебницького кільця, а ліворуч піде вулиця Карпатська. Так, мені здається, вона називається в цій частині. Це так, об'їзна дорога. А туди знову видно будиночки. А, і там вже дев'ятиповерхівку на Стуса видно.
Ну, знаєте, в вечірній прогулянці є свій шарм. Не знаю, як вам. Мені здається, що такий є свій шарм. Ніде, ніде. В жодному будиночку світло не світиться. А, ліворуч санаторій. Либідь. Мало хто знає про його існування, але він є. Він тут знаходиться, справді санаторій. Не знаю, чи він зараз працює. Знову ж таки, часто тут проходимо, кажемо, не знаю, чи він працює, з'являється якийсь пан, який в коментарях каже, працює. Або пише, ні, не працює. А ти тут знову ж таки. Це житло, я так розумію, вільне до здачі. Кому цікаво, є відео. Завжди повторюю, в іншу пору року, в іншу пору дня на цій вулиці, який вигляд, тут насправді мало що міняється. Тому, тому якщо ви подивитеся відео, наприклад, піврічної давнини, ну... А, от підходимо до вулиці Стуса, на вулиці Стуса живе наша глядачка, пані Ірина, яка часто нам коментує відео. Вітання, пані Ірині. Міцного вам здоров'я, много і блага літа. Завжди приємно читати ваші коментарі. А тут донизу видно до Стебницького кільця. Перейдемо, подивимося. Бачите, можна вам наблизити. А і це далі вулиця Данилишина. Справа буде друга школа.
Шкіл в Трускавці три. Перша, друга і третя. Перша знаходиться біля автостанції, біля АТБ. Друга тут знаходиться. Третя знаходиться там, звідки ми йдемо. Магазин «Смак». Бачите, і будиночок теж світло не вимикають. Але станом на зараз так є. Я думав, що тільки я такий добрий в лапках. Тільки в Трускавці відкривається новий магазин, урочисто. Я кажу, не забудьте запросити на урочисте закриття магазину. Це недавно знайома розказувала, що і подружка Дана теж каже, цікаво, коли магазин «Торба» закриється. Я теж так кажу. Що там в магазині «Торба» тільки не було. Колібріс був останнім часом, потім Екомаркет. Проіснували вони так недовго. Так що я думаю, магазину «Торба» теж скоро прийде торба. І це не тому, що я злий, а тому що такі реалії. Тому що так воно є. А ми вулицю Данилишиних продовжимо йти. Зараз буде спортшкола, спортовець. О, це друга школа внизу. Буде спортовець трошки далі. І магазин «Рукавичка». Ну так, зазвичай тут ці всі будиночки здані, тут світиться, бачите. Зараз нічого не світиться. Я знаю, ви скажете, що всі в шайбі на дискотеці. Ну-ну. Не знаю, до речі, напишіть в коментарях, чи цікаво ходити ввечері не в центрі. Ну, бо я сам розумію, тут не дуже освітлено. Можливо, комусь цікаво, будемо ходити. А як не цікаво, будемо за дня ходити. А, це спортовець. Басейн, зал є. Для гри в волейбол. Та, різні зали. Е, бачите, практично до рукавички ми дійшли. Цікаво теж побачити по освітленню магазин, який над рукавичкою.
А, і тут біля спортовця з'явився напис. Я серце спортовець. Ласкаво просимо.